Свій черговий матч вже у ранзі чемпіона Дніпропетровської області футбольний клуб «Стандарт» зіграв у Царичанці проти місцевої «Орілі». Напевно, багато хто очікував розгрому від новосанжарців, але у футболі бувають свої першочергові завдання та пріоритети. Тому зелено-сині підійшли до цього поєдинку з холодним розумом перед важким виїздом до Києва, де на «Стандарт» у неділю чекає дуель з місцевим «Ребелом» у національній першості серед аматорів.
Завдання на сьогодні було підготуватися до е, недільної гри, щоб ніхто не травмувався. Підготуватися, ну, тренування, гра як тренування, да, краще, краще тренування – це гра, тому я вважаю, що сьогодні були всі можливості підготуватися до недільної гри, да, дуже важлива гра, тим паче результати поки не втішні для нас. Ми очікуємо трішки краще виступати, і я думаю, вболівальники наші також хочуть бачити нас в верхній частині турнірної таблиці. Тому я думаю, все в наших руках, і ми зробимо все для того, щоб піднятися в турнірній таблиці і радувати наших вболівальників, і, і, і самі бути у хорошому настрої.
Тренування тренуванням, але статус чемпіона все ж таки підштовхував до активних дій. І вже в дебюті гри Хрестовина заважає Вергуну відкрити рахунок в матчі. Далі пішли хвилі атак «Стандарту» і знову відчувається відсутність чистого форварда та брак реалізації у перспективних підходах. Слід додати і самовіддану гру у захисті царичанців, які саме у себе після кожного епізоду питали, наскільки ж нас по такій грі вистачить.
Ну, я попросив хлопців своїх, щоб е, при обороні грали, грали повище, не розбігалися, і тому е, у них, в принципі, не виникало моментів, е, хоч і були біля штрафного майданчика спроби, але ми були сконцентровані.
Стримавши на первих хвилинах навалу «Стандарту», царичанці потроху поповзли у бік воріт Донцова. Вийшло не дуже, але це була тільки проба пера. Далі «Стандарт» продовжував насолоджуватися своєю ігровою перевагою, розхитуючи оборонців Орілі. Але флангові прориви та постріли з середніх дистанцій до взяття воріт так і не привели. Гол назрівав, але на нього чекати довелося майже весь перший тайм. Поки Лавринов з першого кутового маківкою запустив м'яч повз стійку, а вже з другої спроби спокійно добив сферу у сітку воріт – один нуль.
Давно не забував. Тут, тут треба було забити, тому вийшло, хорошо, один нуль виграли. Команда поки без поразок. Надіюсь, що так і продовжимо і закінчимо цей чемпіонат без поразок, без травм.
По перерві малюнок гри майже вирівнявся. Царичанці, відчуваючи, що суперник свідомо економить сили, більш сміливо пішли вперед. І, як то кажуть, моменти пішли. Такої кількості пожарів біля воріт «Стандарту» на рівні обласної першості важко згадати.
Ну, клас, бачите, трохи не вистачає класу, але ми, я рахую, за цей чемпіонат дуже підросли в цьому компоненті. Може, не вистачало десь фарту, але дякую хлопцям за самовіддачу.
Тож, по факту, маємо, що нарешті з'явилася ігрова практика у замінившого в рамці Постранського Григорія Доценка. Ось тут голкіперу дуже дісталося від нападника Орілі. Добре, що врешті-решт все обійшлося. Догравали гру суперники від пічки до пічки, але знову ж таки яскраві комбінації до результативних дій жодна з команд довести так і не спромоглась. Мінімальна перемога на класі від «Стандарту» підтвердила чемпіонський статус на рівні першості Дніпропетровської області.
Приємно грати було, бо гарний суперник дає грати. Команда дуже високого рівня, просто налаштовані були, дисципліна була на полі, тому і такий, я вважаю, що закономірний результат, хоча були у нас моменти.
Оці, оці п'яточки, вони нам не, зараз, зараз вони нам не допомогли. Да. Ну, такі, такі, така гра, коли не забиваємо. Мабуть, хотілося б, щоб всі моменти, які ми сьогодні не реалізували, прийшли вони в неділю. Е, хай хоч не, не всі, тому що сьогодні дуже багато таких моментів було, хоча б там процентів десять-двадцять, ну, щоб, такі, щоб ці, ці голи забились і вирішили хід е, важнішої гри, ніж сьогодні.